Не маєте бажання відвідувати органи податкової інспекції для подання звітності і займатися так званою паперотворчістю? Скористайтеся новим сервісом «Електронний кабінет платника», пропонують івано-франківські податківці. Це, переконують вони, не тільки заощадить ваш час, але й допоможе уникнути помилок при формуванні звіту.
Нові електронні сервіси, кажуть податківці, покликані скоротити витрати часу як платників податків, так і інспекторів, яких, до речі, з впровадженням у державі реформи податкової системи ставатиме дедалі менше. Їм на заміну йдуть новітні технології. Платник вдома перед комп'ютером тепер має можливість в електронному вигляді подати звітність та отримати необхідну йому інформацію про стан розрахунків.
Для цього потрібно перш за все отримати електронні ключі, ключі електронного цифрового підпису, які надаються акредитованим центром сертифікації ключів Міністерства доходів і зборів. Філія цього центру знаходиться на першому поверсі інспекції в кабінеті сто десять. І процедура видачі ключів займає приблизно до півгодини. Маючи ці ключі, комп'ютер, відповідні налаштовані програми, платник податків зможе скористатися цими всіма перевагами.
Не маєте на ноутбуці програмного забезпечення або ж не впевнені у правильності заповнення звіту, звертайтеся до податківців. На вас очікують у залі номер три і обіцяють, що обов'язково допоможуть.
Ми допомагаємо відправляти звіти в електронному варіанті через програми відправлення звітів, консультуємо людей, які це хочуть робити вдома або на роботі, ну, власноруч. Якщо, ну, вирішуємо їхні проблеми, якщо в них є якісь проблеми з, з відправленням звітності, то вирішуємо це, вони або підходять сюди, або в телефонному зв'язку зв'язуються з нами. Також ми, якщо вони мають можливість принести свій ноутбук, то ми їм тут встановлюємо і демонструємо, як це все працює, як здається, ну, електронна звітність.
На сьогодні майже шість тисяч платників податків нашого міста отримали послуги електронного цифрового підпису. Тільки у червні за ним звернулося близько ста відвідувачів. І їх кількість, переконані податківці, зростатиме.